Розглянемо приклади застосування властивостей множення для спрощення обчислень. нуль цілих п'ять десятих помножити на тридцять одну цілу сім десятих і множити на два. Як і при множенні натуральних чисел, ми обираємо такий порядок, щоб у нас при множенні проміжні результати виходили простішими числами. При натуральних числах, коли ми використовували натуральні числа, то ми старалися, щоб вийшли круглі числа. Ось подивимося на цей приклад. Ми знаємо, що якщо п'ять помножити на два буде десять. Тобто, якщо нуль цілих п'ять десятих помножити на два, це буде одна ціла. Таким чином, три цілих одна десята множити на сім, на одну цілу вийде це саме число. Тобто ми визначаємо такий порядок дій. тридцять одна ціла сім десятих помножити нуль цілих п'ять десятих множити на два. Оскільки цей добуток це одиничка, то й результат буде дорівнювати ось першому множнику тридцять одна ціла сім десятих. Е, наступний приклад. Знову бачимо, що оці два числа зручно перемножити в першу чергу. двадцять п'ять помножимо на сорок. двадцять п'ять на чотири – сто і дописуємо нуль – тисячу. Відокремлюємо одну цифру після коми, це буде сто. Отже, при множенні цих двох чисел вийшло сто. Я прямо тут напишу. Для того, щоб помножити десятковий дріб на сто, треба перенести кому на дві цифри вправо. триста сорок вісім. Наступний приклад. Ми бачимо, що зручно перемножити оці два числа. п'ять на шість – тридцять. Дві цифри після коми мають бути. Отже, відокремлюємо е, у числі тридцять дві цифри. Це в нас вийде нуль цілих три десятих. двадцять шість множити на нуль цілих три десятих. Тобто я замість цього добутка, я його виконав в першу чергу, записав результат. Множимо, незважаючи на кому, двадцять шість помножити на три – сімдесят вісім. І одну цифру відокремлюємо комою – сім цілих вісім десятих. У цих трьох прикладах ми з вами використовували переставний і сполучний закони множення. А ось у цьому прикладі ми бачимо, що тут є дія додавання. Ще можна помітити, що оскільки це сума двох добутків, а в цих двох добутках є однаковий множник, то можна використати розподільний закон множення. Даний вираз запишеться таким чином. дві цілих дев'ятнадцять сотих помножити, дужки відкрити. А в дужках ми записуємо суму оцих других множників коло кожного із дві цілих дев'ятнадцять сотих. Тобто це буде три цілих вісім десятих плюс шість цілих дві десятих. Дорівнює. У дужках виконуємо дії окремо цілі, окремо дробові частини, виходить десять. дві цілих дев'ятнадцять сотих помножити на розрядну одиницю десять. Це е, означає, що необхідно кому перенести вправо на одну цифру двадцять одна ціла дев'ять десятих.
Ще один приклад. Тільки в нас від попереднього прикладу він відрізняється тим, що тут віднімання. Шукаємо в цих двох добутках однакові множники. Ось вони, є такі однакові множники, тому ми можемо застосувати розподільну властивість множення. вісім цілих сім десятих помножити, дужки відкрити. В дужках записується другий множник із першого добутку сім цілих двадцять сім сотих. Далі йде дія віднімання. І записуємо другий множник коло другого, е, у другому добутку сім цілих сімнадцять сотих. сім цілих двадцять сім сотих відняти сім цілих сімнадцять сотих, це буде нуль цілих одна десята. Знову у нас вийшла о, розрядна одиниця, що помножити на нуль цілих одну десяту. Пригадуємо правило. Кому треба що? Перенести куди? Вліво на одну цифру. Це буде нуль цілих вісімдесят сім сотих.